Привіт, я Шторм, і я хочу вибачитись, що я так довго не записував відео для вас. І також я постараюся записувати більше відео. Знайди кнопку номер 11. Поїхали! Нова карта, нові емоції, знайди кнопку номер 11. Все просто прекрасно. Давайте заглянемо в цей шалкер. Тут книжка від автора і якесь дерево. Не пон, звісно ж, не зрозік, але добренько. У нас є тут кнопочка. Ви знаєте, гріх не нажати на цю прекрасну кнопочку, яка зараз переведе в нас на перший рівень знайди кнопки. По-чесному, я не знаю, скільки тут буде рівнів. Ну, по суті, по стандарту має бути 10, якщо не помиляюся. Тепер давайте не буду собі заговорювати зуби і дуже, як вам сказати, добре буду шукати кнопку, бо тут, можливо, буде важко. Бо тут закрита коробка, але, в принципі, це і для мене краще, не треба далеко бігати. Просто в дереві десь має бути кнопка, або в воді, в принципі. В воді, крім риб, нічого немає, тому шуруємо звідси. Я вже знайшов, де кнопочка, лишилося до неї пропаркурити, якщо я не помиляюсь. Так, і я надіюсь, все буде прикольно, і я зможу пристрикнути ці три блоки. Конечно, да. Це все в моєму репертуарі. Але давайте не будемо гратися і перештрикнемо ці три блоки і нажмемо на цю кнопочку, щоб перейти на другий рівень. Так, тут автобусна зупинка, тут автобус, тут якийсь магазинчик. Ну, коротше, щось типу в цьому дусі. В цьому магазині якась статуя, типу, щось продає. Угу. Тут якісь лавочки, якась діч, туалет. Добре, закрию на це я, звісно, очі. <laughs> І давайте. І де тут може бути кнопка? Дуже цікаво. Ага, де може бути кнопка? Там на горі, і мені дуже цікаво, як мені треба туди дістатися, щоб її на неї нажати. Це буде важко. Цікавий факт. Фенікс таки не забув, як треба правильно паркурити, і перестрикнув 5 чимось блоків. І, як бачите, я вже коло кнопочки, і я на неї нажимаю, і ми вже на третьому рівні. І це якась їдальня, чи... Да, в принципі, якось так. Типу, боже, я відчув себе в школі. Чого собі асортиментики, ножі, вилки, лопати. Ну, лопата це ложка, я так розумію, да? А, це як називається? Ніж це меч, по логіці. Я вже забув, як знімати, я не записав частину, де я знайшов кнопку на третьому рівні. Вибачаюся, друзі, просто чисто вибачаюся. Можливо, запись забагалась, а це може бути, хоч це і рідко, але може бути. Ну, ой, яйці я трощу не треба. Так, тут якась четвертий рівень, тут якась величезна пальма, і десь я маю тут знайти кнопку, чи що, хоча б намікніть, будь ласка. Нема на суші, пора у воду йти шукати кнопку.
Реально? Зразу? Потужно. Тут буде дуже важко знайти кнопку, я вам кажу, бо, як бачите, тут повна вакханалія твориться. Та ні, забудьте, я кнопку знайшов легко, в принципі. І тут level 6 City. City — це місто, і невже ми в місті? Вау! Як гарно. Навіть тут місто краще, ніж в реальності, согласіться. Я так розумію, що мені зараз потрібно паркурити по будинках цих багатоетажків чи багатоповерхівках маємо паркурити, ну і по драбині лізати, як чоловік-павук, щоб знайти кнопочку. Ну, в принципі, це дуже легко, ми вже за пару секунд знайшли кнопку, level 7. І зараз ми будемо тут шукати кнопку, але щось тут дуже багато всього. І так, тут якийсь будиночок, тут якась ферма, да, чи що, чи як це розуміти. На превеликий жаль, коло цього будинку нічого немає. Але зрозумійте, де була кнопка. Правильно, знову в воді на городі. <laughs> От я знайшов кнопочку, все просто прекрасно. Я знав, я відчував, що буде у воді на городі, бо в мене вже було дуже багато випадків, що кнопка була тут. І ми вже на левелі 8, і це house, будинок. Ну, це тяжко назвати будинком, це якась, не знаю, квадратна вежа. Давайте зламаємо картини. Да, ми такі жорстокі гості. Я надіюся, нас не вб'ють <laughs> за це, создатель карти цієї, але забудьте. <laughs> Добре, я навіть не буду питати, що тут за була курка. Все, без питань. Просто шукаємо кнопку. Док. Сильно. <laughs> Дуже сильно. Мені таки довелось ламати, щоб знайти кнопку, як бачите. Довелося ламати шалкер, але, по-перше, як ви розумієте, тут був режим пригоди. І зараз ви розумієте, що якби я не перейшов в режим просто стандарту, я би не зламав кнопку. Ой, не зламав шалкер, щоб дойти до кнопки. Тому це, як бачите, один мінус цієї карти. Level 9, і тут якась прекрасна ракета. Я не думаю, що під низом щось може бути, але на всякий випадок треба перевірити. Піднімаємося наверх, залітаємо сюди, ми в якійсь космічній ракеті. Тут якісь манекени або типу людей. <laughs> І ми, ого, на другому поверсі, вау! І тут якісь перемикачі. Ой, мене це, як розумієте, мені ці двері більше, як сказати, подобаються, ніж ті перемикачі. Бо вони можуть кудись вести, а куди. Ага. Я надіюсь, я не упаду. Надійся, шторм. А ні, не впав. Невже? О, і тут кнопочка. Ну, так як знав я, чесне слово. О, чудо, ми на 10 рівні.
І тут якийсь портал дуже гарний, і я туди не можу зайти, звісно, сумно. <laughs> Але де я тут маю знайти кнопку? Я на другому поверсі, надію, що я щось тут знайду. Тут корови, якісь експерименти. Ну, видно, що ракета літає куди, я не знаю і знати не хочу, але мені потрібно знайти кнопку. Знайшов кнопку. <laughs> Ха-ха-ха. А тепер треба ще на неї нажати. Все, нажав. Thank you for playing and find the button map. Ми пройшли цю карту, цю прекрасну карту "Знайди кнопку". От ми можемо навіть звідси вийти і навіть зайти. <laughs> Як би не странно це би не звучало. Класна карта, мені сподобалась. Пора закінчувати дане відео. Знайди кнопку. Хочу вибачити, що я так довго не записував відео, але я постараюся побистріше випустити ще й нове відео, друзі. Дякую за ваш перегляд, за вашу підписку, я надіюся, за вашу подобаєчку, якби, якщо можна, звісно. З вами я був я, Шторм, і всім пока. Бувайте, не хворайте.